Доброго вечора, друзі! І знову вечірній огляд новин. Ми працюємо на перемогу. Будь ласка, дивіться, пишіть та підписуйтесь. Будемо разом в курсі новин кожного дня. Дякую, що чекали. Повернувся з полону. Нещодавно звільнений з полону боєць Азову з позивним Арн долучився до акції на підтримку військовополонених і висловив подяку українцям за їхню боротьбу. Щомісяця Росія здатна виробляти понад п'ятсот шахедів, більше ста крилатих та до п'ятдесяти балістичних ракет Forbes. Кількість запасів у наявності у Росії за даними Forbes Ukraine. Більше п'ятисот ракет «Онікс», триста п'ятдесят ракет «Калібр», понад двісті шахедів, сто дев'яносто ракет ікс сто один, сто вісімдесят ракет «Іскандер-К», сто тридцять ракет «Іскандер-М», до шістдесяти ракет ка ен двадцять три, п'ятдесят п'ять ракет «Кинджал». Володимир Зеленський у США відвідав завод, що виробляє артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібра. Там він домовився про розширення співпраці між Пенсильванією та Запоріжжям. Прикордонники бригади «Гард» на Вовчанському напрямку завдали комплексного удару по низці опорних пунктів окупантів. Уражено укриття противника, особовий склад та вогневі позиції. В російському Омську два школяра підпалили вертоліт Мі вісім, повідомляють російські засоби масової інформації. Невідомі в переписці пообіцяли їм нагороду у двадцять тисяч доларів. Гроші вони не отримали. Володимир Зеленський провів зустріч із канцлером Німеччини Шольцем у Нью-Йорку. Деталі переговорів наразі невідомі. Чекаємо. Ізраїль атакував більше восьмисот об'єктів Хезболи, повідомили в армії оборони країни. За даними ізраїльської армії, угрупування зберігає зброю в цивільних будівлях, використовуючи людей як живий щит. МОЗ Лівану повідомляє про понад двісті сімдесят загиблих і більше тисячі поранених.
Росіяни стали переходити на вітчизняний парфум, рапортують «Ізвєстія». Зростання його виробництва в країні за рік, липень дві тисячі двадцять четвертого до липня дві тисячі двадцять третього, склало двадцять вісім цілих чотири десятих відсотка. Найбільше зріс випуск парфумів у два з половиною рази. Водночас ціни на парфуми зросли на п'ятдесят п'ять відсотків. Липень дві тисячі двадцять четвертого року до липня минулого року. При цьому громадяни надавали перевагу парфумам у категорії нижче за середню, частка якої в кінцевих продажах знаходиться на рівні шістдесят дев'ять відсотків. Саша, Шипер, Красная Москва, Тройной, назад в ес ер ес ер. Іран не підтримує російське вторгнення в Україну і хоче перемовин з Заходом. The Guardian. Видання пише, що про це президент Ірану Масуд Пезешкіан повідомив на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Ми готові сісти за стіл переговорів з європейцями та американцями, щоб вести діалог і переговори. Ми ніколи не схвалювали російську агресію проти України. Щодо постачання ракет до Росії, президент Ірану каже, можливо, у минулому такі поставки були, але я можу запевнити вас, що відтоді, як я обійняв посаду, їх не було. Данія передасть Україні шістнадцять мільйонів євро. Кошти підуть на енергетику. Відомо, що це один із найбільших внесків країни у підтримку нашої енергосистеми. двадцять третє вересня. Про головне. Візит Зеленського у США, втеча нардепа Одарченка, затримання підпалювачів авто ЗСУ, маскувальні сітки для ЗСУ від Словаччини, новий прорив ЗСУ кордону з РФ, зупинили призов обмежено придатних до двадцяти п'яти років, раптовий шторм у Каннах, школяри в РФ підпалили вертоліт, обстріли міст України, обстріли Ізраїлю та Лівану.